Хто тут хто від ORNER повертається. Ще пікантніша, ще неочікуваніша, ще крутіша гра для ваших посиденьок. Ми почули ваші відгуки, оновили наповнення та додали ще більше несподіваних провокаційних запитань та шалених завдань, які зроблять будь-яку вечірку незабутньою. Всередині гри ви знайдете 150 карток із відвертими запитаннями та 10 карток із цікавими завданнями, які гарантовано розворушать ваш вечір та допоможуть дізнатися одне про одного ще більше неочікуваних фактів. Правила прості. Дістаньте картки з коробки та поділіть їх на дві частини – запитання та завдання. Ведучий тягне картку запитання та зачитує його. Тим часом ви всі в голові шалено думаєте, про кого це може бути, а потім на рахунок 1, 2, 3 вказуєте пальцем на ту людину, про яку ви так подумали. Так-так, прямо пальцем, бо у цій грі можливо все. Той, на кого вказала більшість людей, випиває алкоголь. Якщо ви граєте без алкоголю, картки із завданнями вступають у гру. Друг, на якого вказують більше як 5 разів, виконує одне із завдань. Хто тут хто? Це ідеальна 18+ гра для гучної вечірки та для посиденьок з друзями за відвертими розмовами та келихом чогось смачного. Купуйте, грайте та дивуйтеся новій інформації про найближчих.